Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Рашисти скаженіють. Останні дні були масовані просто ракетні і дронові обстріли України. Давайте взагалі подивимося, яка ціль, що вони хочуть досягти. Я взагалі до сих пір ніяк не можу цього зрозуміти, що вони воюють саме з мирним населенням. Давайте подивимося, яка ціль ось цих масованих ракетних і дронових обстрілів. Навіщо вони це роблять? По-перше, для того, щоб показати свою силу, показати, що вони можуть це робити. По-друге, ось ці карти спричинити якомога більше смертей. І так як тут карта і смерть, і п'ятірка кубків, а п'ятірка кубків – це карта жертвоприношень. Тобто для їхнього оцього диявола потрібно якомога більше жертв. По-друге, ось ці карти – це активні воєнні дії. Я так розумію, що це певна помста, тому що тут п'ятірка мечів за те, що наші все-таки просуваються у Курській області. Вони дуже злі, що все пішло не по їхньому плану, тому що п'ятірка мечів – це крах планів, тобто не так сталося, як гадалося. Тому для них зараз головне спричинити якомога більше шкоди і руйнувань саме українському мирному населенню, щоб було якомога більше втрат, щоб були сльози. Плюс ось ці карти мені кажуть, щоб обмежити нас максимально у всіх ресурсах, тобто закрити до них доступ. Плюс двійка мечів може мені говорити все-таки і про мирні переговори. Давайте запитаємо ще, для чого вони це роблять, для чого ці масовні ракетні обстріли, яку ціль вони хочуть досягти. До речі, карти мені тут кажуть, що ще можуть бути удари, тому що тут в нас туз жезлів і особливо вночі. Тому велика небезпека саме у нічний час. Плюс ось ця карта дуже часто в мене програвалася, в принципі, як і карта місяцю, як світ. Тому все одно їхня одна з головних цілей, звичайно ж, залишити нас без світла. В принципі, відповідь така ж сама. Тобто залишити нас максимально без усіх потрібних для нас ресурсів. Бачите, тут два жебрака йдуть по снігу. Тобто, щоб в нас не було ні світла, ні води, взагалі нічого. Ось це одна з їхніх головних цілей. По-друге, тут дуже важливо для них якісь наші склади, там, де зберігаються все, плюс це жилі будинки, звичайно ж. І ось ця карта мені каже, що дуже для них важливо зберегти ті території, які вони вже відсапали.
Ось так. І знову ж таки, ось ця карта мені говорить про мирні переговори. Тобто все це робиться для того, щоб схилити нас до переговорів саме на їхніх умовах. І тут карта миру і шістка пентаклів. Вони хочуть максимально обмежити допомогу світу нам. Тобто про логістичні шляхи пересування нам допомоги ми теж не забуваємо. Плюс карта місяцю свідчить про те, що у найближчий час можуть бути якісь провокації з ЗАЕС. Ось це вони теж готують. І, як я вже сказала, жилі будинки дуже під великою загрозою, тому що ця карта в мене випадала на жилі будинки, що ось ця, особливо коли немає цілого під'їзду. Ось ця карта дуже-дуже небезпечна. Тому я думаю, що у найближчий час ще можуть бути ракетні обстріли, потрібно бути вкрай-вкрай обережними. Яка буде відповідь? Те, що вона буде, я не сумніваюся. Яка, давайте запитаємо, буде відповідь України? А тут вже дуже-дуже цікаво. По-перше, ми будемо перерізати їхні логістичні шляхи пересування. Там, де ось ця допомога, ось ця зброя пересувається, ми будемо це обрізати. Тут ще є карта дороги, тобто всі дороги, шляхи плюс міст. Сюди теж може бути, тому що тут все-таки карта води поруч знаходиться. І критична їхня інфраструктура теж у найближчий час буде дуже сильно страждати. Без світла вони теж будуть сидіти і досить таки довго. І тут ще двійка мечів. Тут карта води, бачите, і закритий шлях. Я так розумію, що може бути в них потрапляння, щось пов'язане з водою. Десь перекриється їм вода і будуть вони сидіти без води. Не тільки без світла, але ще й без води. Плюс оці карти свідчать про те, що буде якесь потрапляння у їхнє масове скупчення або техніки, або особового складу. Але тут дуже-дуже буде багато смертей у них. Таке ось аля масове жертвоприношення. Вони ж хотіли жертвоприношень, ось їм і буде. І карта світ остання в нас тут, я так розумію, що наші десь намагатимуться будуть брати їх у кільце, тобто в певне таке оточення. Тобто підсумуємо, це критична інфраструктура, без світла, без води посидять, це дороги, шляхи пересування, міст, можливо, теж буде, якісь масові смерті будуть, кудись потрапляння, щось таке, якесь їхнє скупчення. Ось це зміїне ми розбомбимо. Тому ось так. Давайте подивимося, чи вдаримо ми ще по літакам їхнім у найближчий час. Чи буде потрапляння в літак, літаки? Я не буду дуже сильно в цьому копатися, тому що ж перша карта – це Верховна Жриця і Маг. Тобто це якась велика таємниця, великий таємний план і стратегія, яка вже розроблена, і у найближчий час вона буде втілюватися у життя. Хтось нам ще, я вам скажу, допомагає з цієї сторони, щоб цей план з легкістю втілився у життя. Потрапляння буде, я вам скажу, тому що тут карта башні. Можливо, ми потрапимо в якийсь літак, який буде летіти, Тому що тут дуже багато вогню, тому що ось ця блискавка потрапляє прямо у саме центр цієї башні і навіть можуть бути людські жертви. І це буде зроблено, можливо, навіть і дронами, тому що поруч карта дронів. Плюс я не виключаю, тому що тут десятка пентаклів, що по якійсь авіабазі або щось у цьому роді буде теж потраплянь, тому що тут, бачите, багато ось цих пентаклів намальовано на карті. Тому нам залишається тільки чекати, а потрапляння буде. Буде горіти, буде летіти, буде палати. Чи буде потрапляння по флоту Російської Федерації? По флоту може бути трішки пізніше, тому що, бачите, вони якось відводять кораблі, якось посилюють ППО, але лицар Пентаклів, так, він не дуже швидкісний хлопець, але він завжди доходить до своєї кінцевої мети і цілі, тому що дуже багато роботи і дуже багато зусиль вкладено, щоб втілити ось цей план у життя. Так, ми дійсно по двійці жезлів розробляємо вже певні якісь кроки зроблені для того, щоб вразити якийсь кораблик. І тут, бачите, в нас дуже багато води. І тут у нас досить таки агресивний, жорстокий, цілеспрямований король мечів, а на дні колоди ще й королева мечів. І оця карта в мене дуже часто програвалася, коли щось взривається, саме що пов'язане з водою, щось тоне. Тобто, дійсно, у Чорноморський флот теж буде потрапляння, але це може бути трішки пізніше, тому що потрібні певні якісь умови, певні фактори мають скластися в один єдиний ось такий пазл. Тому дійсно відповідь не забариться, вона буде жорсткою і буде дуже багато що страждати на їхній території. А ми будемо просто чекати. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!